Мої хороші, і сьогодні ранок я вам обіцяла, що я покажу, як зварити овес. Мої хороші, чому я це поспішаю? Тому що в мене племінники захворіли. У них ангіна, їх болить горло. І треба зробити цей овес, і я вам покажу, як це робити. Поїхали, мої любі. Дивіться, мої хороші, у нас є рисоварка. І у вас є, ви у мене всі купляли. Тепер ми її використовуємо. Набили повну. Ой! <laughs> Мені важко знімати і показувати, тому ось так відбувається. Єсть, закрила. Тепер добре помиємо. Дивіться, добре-добре вимиємо. Декілька вод можна поміняти. Ось. Воно ж убирає шар у себе. Миємо, миємо, дивіться. О, подивіться, як класно вимивається. Ой, мої хороші. Далі мию в гарячій воді, бо нам треба буде, моє хороше, та водичка, яка звариться. Нам дуже вона потрібна. Дуже добре вимиємо. Дивіться, в круповарці дуже зручно, от можна потелепати і дуже кльово вимити. Що не потрібно, воно їде. Мийте багато водів, багато води, вимийте добре-добре. Тепер, мої хороші, дивіться. Я беру, у мене така каструлька, чотири-п'ять літрів. Все, вимитий овес по сюди. Можна водички набрати більше. Накриваю кришечкою до закипання, щоб закипіло повністю. І так, мої дорогенькі, закипів овес. Тепер скручуємо на самий мінімум. Скручуємо. І скручуємо, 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 дівчатка. Отак. Єс. І, мої хороші, зараз воно стихне. І варимо чотири-п'ять годин. Накриваємо кришечкою, щоб вода не википіла, мої дорогенькі, як варити холодець. І так, мої хороші, дивіться, овес варився чотири години. Тепер, бачите, як пригодилася наша рисоварка для вівса. Дивіться, ви його просто відкладаєте в бік.
І цей овес переливаємо в баночку. Дивіться, я переливаю в баночку. У мене графінчик такий є, бачите? Ось так. Все перелию. Дивіться, тепер у мене оцей графінчик повний вівса. Тепер я можу його цілий день пити. П'ю, половину можу залити, а діткам особливо половину стаканчика ще можна долити або розвести з водичкою, або пити повністю. Ще можна долити молочка для діток. Буде дуже добре. Дівчатка, тільки запам'ятайте, оцей овес, що ви тут варили, ні в якому разі не викидаєте. Ще раз заливаєте водичкою. І так три рази. І знову варите чотири-п'ять годин. І так три рази. І так, мої хороші, овес у нас зварений. Це треба пити тоді, коли вам уже не допомагають ніякі таблетки, ні уколи, коли у вас сильний кашель. Це дуже приємне, дуже хороше. Ой, а з молочком буде ще дуже класне. Туди ще молочка і меду. М-м. І так, тримаємо цей графін у холодильнику, якщо не випили. Наливаємо собі в термос і п'ємо цілий день. Якщо ви за рулем, якщо ви на роботі, п'ємо цілий день. Тепер що вам хочу сказати. Термоси у нас є по вісімсот мілілітрів. Стара ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятсот мілілітрів чотириста п'ятдесят гривень. Маленький п'ятсот мілілітрів, дуже зручний. Півдня випили, потім друга половина випили. І так, рисоварки є в нас теж. Будьте здорові і пам'ятайте, що цей овес лікує не тільки кашель. Якщо у вас цукровий діабет, станете на цей напій. Якщо у вас проблеми з кров'ю, він повністю чистить кров у вашому організмі. Будьте здорові, уже п'ять чи шість років я показую цей рецепт, мої хороші. Не забудьте поділитися з друзями і обов'язково написати коментарі. Від скільки ви знаєте пані Марину і скільки ви цим рецептом користуєтесь. Па-па, мої хороші, будьте здорові!